Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні прийшов трішки раніше на господарство. У нас вночі був невеликий дощик, от намочило сіно, я розкидав, щоб підсохло. Ось таке гарненьке сіно, дрібненьке. Я курям сушу декілька мішків, щоб було, по-перше, гнізда підстеляти, а по-друге, вони його взимку також будуть їсти. Воно дрібненьке, там он багато таких листочків зелененьких. От, тому підсушу, попасу всіх і побалакаємо про курей, про качок. От, ось мої Ломан Браун вже пасуться, як наче тут і виросли. От. Давно в мене їх не було, я вже й забув, які вони. От. Але характер мені їх подобається. Я можу сюди-туди ходити, вони не бояться, не літають. Інші кури, навіть звичайні домашні, вже б летіли кудись. Я б туди бігав, би збирав їх, а ці ні. Он. Тут уже гребуться. Там он я виливаю воду, яку качки п'ють, вони в неї наносять дерті, картоплі. І от курям дуже подобається та вода. Ну і хай їдять. Вона не кисла, нічого, просто я водичку міняю і туди виливаю. Такі от курочки. Гарненькі, пасуться гарно. Я вже пропоїв їх і вітамінами пропоїв, зараз нічим не пропоюю. Потім разом із старими курьми, перед тим, як буду вже остаточно їх з'єднувати, проглистогоню. От. Я вже казав, але я повторюсь, глистогоню двічі на рік. Восени і весною. Ну, якось так, друзі. До речі, друзі, на рахунок характеру Ломан Браун. Ось подивіться, собака прийшла. Абсолютно ніякої реакції, ніхто не боїться, ніхто нікуди не летить. Звичайно, це погано, якщо б собака була чужа, агресивна, але своя. Вони ще не знають, до речі, що це наша. Але бачите, ніякої реакції нема. Зараз спробуємо навіть пройти. Лялю, пішли на місце. Іди на місце. От Ляля вона знає, як себе вести з птахами. Хоча курей вона дуже не любить. Да, Лялю? Курей ти не любиш, іди. Ляля буде вечерять. Та ми будемо пастись. У нас вже вечір, друзі. Пасу курей, качок, молоденьких курочок. Да, Петька. Так от кури он диню їдять, качки ось біжать. А що ви хочете від мене? Що? Ну, дивіться, як просять. Їсти. Ось. Я отак миску ставлю тут, щоб кури не греблися. Боже, скільки дрозофіл. Ану.
Всі голодні. О боже, аж на мене летить. Їжте. Картопля там, дерть, огірок. Смакота. Так, подивимося, що роблять мої молоді. Так. Руль управління. А вон вони також щось там довбуть. Третій раз оце випускаю вже їх. І не боюся, вони тут ось далеко не йдуть. Отакож щось грибуться тут. От, кури є кури. Ну, такі. Є більшенькі, є менші. Тоді, коли купляв, в клітках сиділи, були вони одинакові. Ну, кожну ж не будеш, кожну передивлятися. От. Ну, це на совісті продавців хай буде, тому що, ось, наприклад, оця маленька на першому плані. Ось, вибачте, оця, до речі, що прибігла, видно, що вона менша. Коштувати вона повинна була менше. Ну, але є, що є. Нічого страшного. Усі виростуть. От, і все буде добре. Муларди мої заспокоїлись, налітались і пасуться. Тут така травичка ось зелена. Там з дороги, як дощі, стікає вода. От, і тут довго волога тримається, і тому така травичка. І вони з задоволенням, дивіться, як пасуться. Ось такі. Не знаю, в цьому році щось вони мені не подобаються. Можливо, на той рік передивлюся свої вподобання щодо качок. Але, як кажуть, до наступного року ще треба дожити. Скоріш за все, просто попались мені неякісні каченята. От. Ще подивимося, вони паруються, можливо, вони ще занесуться, тому що я прибирати їх ще не збираюся місяців два. От. Я знаю, що, ну, вони можуть нестися, це ж качки, які б вони не були, але, ну, я думав, що так швидко вони не дозрівають. А ні. Ну, бачите, знов починається. Літають, оце мотаються. До речі, у мене сусід тримає блакитних фаворитів. Каже, що дуже гарні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто тримав блакитних фаворитів, чи такі вони гарні, як про них кажуть.
От. Бо в мене колись були, але в переміжку з башкірками, я думаю, то була якась така суміш. Ну, я різниці не побачив між ними і цими кольоровими, як у нас на ринку кажуть, башкірками. А ви напишіть, будь ласка, якщо тримали, як вам блакитні фаворити. Ось, друзі, подивіться, у мене є така цікава курочка, оця біленька. До речі, цей колір, якщо я не помиляюся, називається сплеш. Ну, звичайно, це домашня всяка мішана курочка. Бачите, такі на ній сіренькі пір'їнки є. І в неї, я не знаю, чи вам видно, фіолетові ніжки. Ага, вже приблизити не можна. От. Вона була, коли маленьким курчатком, вона була такого сірого кольору. Я вставлю фотографію, в мене є. От. І фіолетові ніжки в неї. І, до речі, ще й такі також п'ятенечка. Ну, не знаю, вам, мабуть, не видно. Я думав, що вона, можливо, нестиме якісь цікаві яйця кольорові, не знаю, з зеленою, так, шкаралупою чи ні. Але ні, несе вона звичайні. От бачите, на камеру погано видно, але вони такого фіолетового кольору, не сірого, а фіолетового і з п'ятнишками. Ну, погано видно, ще вони зараз линяють, але така цікавенька курочка. Є ще її сестра, от, дуже схожа на неї. Зараз я її знайду. Десь, а он вона. Ось. У неї ніжки звичайні, жовтенькі. Не тікай. От, можливо, вони зараз разом стануть. От. І от бачите, вона також з такими сіренькими пір'їнками. Вони дуже схожі зараз зовні. Але коли вони були маленькі, то оця була така жовтенька. Я думав, що це буде біла курочка. От бачите, зараз вони дуже схожі по окрасу. В тієї лише ніжки фіолетові. От. Отак просто цікаво думав. Знаєте, як купляєте курчата, або у вас вилупляються, ви потім думаєте, цікаво, хто виросте, які, якого кольору. От. І от було в мене таке одне курчатко. Я думав, що воно буде, вже коли зрозумів, що це курочка, що буде нести якісь цікаві яйця. А, ні, звичайні такі бежеві яйця. Бачите, ніжки фіолетові. Вона коли перелиняє, буде чистенька, буде красива. От така цікава курочка в мене. Так, друзі, старих курей і молоденьких курочок загнав. Тепер черга півників голошийок. От вони, як завжди, біля качиної миски. Хоча сьогодні ввечері я їм дав абсолютно одинакову їжу. Ну, от. Що ми там шукаємо, я не знаю. От.
До речі, хочу сказати, що в минулому році у мене були Мастер Грей, Фоксі Чік, білі голошейки далматинці. От, то я хочу сказати, що оці найагресивніші. Не знаю, можливо, мені в цьому році такі попалися, але от якісь вони, ну, агресивні. Один одного б'ють. Звичайно, я розумію, що це півні, конфлікти будуть, і в минулому році конфлікти були, але ці якісь прям, ну от видно, що дуже агресивні. Подивимося, що буде по м'ясу. От. Але все ж таки, мабуть, Мастер Грей краще. Не знаю, подивимося. Ну, тільки, до речі, оцей, що не з голою шиєю, самий агресивний. Це перший претендент на бульйон. Він, до речі, такий гарний. Я сьогодні його піймав. Такий важкенький. Цей також такі масивні в них лапи, от бачите, ображають один одного. Ну, я ж кажу, це звичайне діло, це півні, зрозуміло, зараз а ні. Іноді вони б'ються з качками. От. Пасу їх недовго, десь півгодинки. Їм яєць не нести, тому хай сидять, ростуть. В обід ще їх пасу. От. Отакі от. Метушливіші вони за тих, що були в мене в минулому році. Я, чесно кажучи, і не хотів їх купувати. Я хотів Мастер Грей в цьому році купити, чисто Мастер Грей, але їх не було. Були лише такі місячні, невеликі. От. А отакі, ой, вибачте, не місячні, а тижневі. А оці були місячні, і я купив їх. Ну, непогані, досить, я дивлюся, і ростуть вони гарно, але я ж кажу так, по характеру мені не дуже вони подобаються. До речі, декілька років тому у мене сіла квочка, до речі, Ломан Браун, от, і я підсипав яєць їй. І вона вивела, я не пам'ятаю, щось штук 6, здається. І я на ринку купив 5 добових голошийок, попробувати, що це. От. Одне вмерло і виросло 3 курочки і півник. І до чого я веду? Вони були якісь інші. Вони були такого кольору світлого. Оці, бачите, такі темні з білими плямами, а ті були такі жовті якісь і кругліші. От якісь вони були більші. Можливо, це не знаю, переводки. Я дивився відео в інтернеті, де один чоловік розказував, що в першому поколінні оці кроси дають, ну, можна сказати, такий самий результат, як і вони. От, можливо, це саме цей варіант. Не знаю, тому що, дивіться, вони якісь високі. Так, ноги масивні, але вони от якісь високі, худощаві. А ті були в мене такі, там один півник був, прям такий був круглий. Такий світло-жовтий і круглий. І курочки такі були. От, до речі, одна з них несла двожовткове яйце, але, ну, я не вслідкував, вони зажиріли і ми їх прибрали всіх. От. Можливо, ці іспанки-голошийки є різні, скажімо так, підвиди. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. От. Тому що таких підрощених на базарі я бачив лише отакого темного кольору. От. Ті були гарні, ті мені сподобалися. Але також я пам'ятаю, що такий півник був досить агресивний. Він ріс ще ж з іншими звичайними курчатами, от, то довелося його прибрати першим. Ось також дивіться, який гарний. До речі, деякі люди кажуть, що вони голошийки якісь некрасиві, потворні. Не знаю, мені подобаються. Так, це незвично. До речі, хто не знав, цікавий факт, у них набагато менше пір'я, ніж звичайних курей, і це пов'язано не лише з тим, що в них на шиї немає пір'я, але і взагалом у них під крилами от, мало пір'я, у деяких екземплярах навіть ноги от, голі, тому скупти таких курей набагато легше. От що ти гребеш? Що там можна знайти? Якось так, друзі. Зараз буду всіх загонити. От. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.